Наша з вами свобода та незалежність – це результат боротьби, що тривала століттями. Протистояння, голодомори, репресії – це те, що було в історії України, але не змогло зламати її громадян, а також позбавити прагнення до свободи. Жодному загарбнику нас не здолати та не налякати. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук знову у жалобі. У міському палаці культури відбулося прощання з військовослужбовцем Миколою Федяєвим. Вічна пам'ять герою, який поклав своє життя, захищаючи кордони і майбутнє нашої батьківщини. Вічна шана і слава воїну.
Сьогодні кременчужани попрощалися з відважним воїном, двадцятивосьмирічним героєм Миколою Федяєвим, життя якого обірвалося тринадцятого червня на Луганщині під час виконання бойового завдання по захисту України. Солдат до останнього боронив батьківщину та нас з вами від навали російської орди, яка й донині не полишає свої наміри й нищить українську націю.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні солдатом Федяєвим Миколою Андрійовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець, помічник гранатометника аеромобільного відділення. Загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На прощання до міського палацу культури прийшло чимало людей, зокрема рідні, друзі, колеги та просто знайомі. З вірою у краще майбутнє Микола добровільно доєднався до лав Збройних сил України. Коли телефонував рідним, обіцяв, що вже скоро повернеться додому, пригадує один із друзів полеглого військовослужбовця.
Був дуже хорошою людиною, завжди виручав. В будь-який дзвонок, вже в три часа ночі, Коля встає і йде на допомогу. Був дуже щирою, відкритою людиною, дуже працювали на як на автомобілях, то автомобілями, автомобілі любив. Тік-ток знімав, питався в тік-токі продвигатися. Потім настала війна, і вирішив, що треба йти і захищати за батьківщину.
Він постійно допомагав. Він був хорошою людиною. Ми надіялися, що десь як, ну, що він живий. І все-таки тяжко, дуже тяжко.
Втрати найкращих українських синів назавжди закарбовуються у нашій пам'яті та стають дуже гіркими спогадами про цю страшну війну. Світла пам'ять та вічна шана справжньому патріоту, мужньому захиснику Миколі Федяєву, який віддав своє життя за мирне майбутнє України. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Аби забезпечити належне теплопостачання до осель кременчужан у період холодів, комунальники вже зараз активно готують тепломережу та проводять ремонт пошкоджених ділянок. Подробиці дивіться далі.
У Кременчуці триває підготовка до опалювального сезону, щоб кожен містянин відчув комфорт і тепло у своїй оселі. Наразі комунальне підприємство «Теплоенерго» проводить ремонтні роботи відразу на декількох об'єктах тепломережі Кременчука.
За адресою двадцять дев'ятого вересня сім Б. Проводяться роботи по заміні трубопроводу центрального опалення діаметром сто п'ятдесят дев'ять, загальною довжиною тридцять метрів. Бригада комунального підприємства проводить заміну трубопроводу, зварюємо, фарбуємо, накриваємо, засипаємо.
Ми зараз знаходимося за адресою провулок Олекси Гірника, будинок номер один. Тут зараз виконуються роботи по заміні теплової мережі діаметром п'ятдесят сім, довжиною приблизно сорок метрів.
Після гідравлічних випробувань на кварталі сто тридцять між тепловими камерами номер двадцять вісім і двадцять дев'ять було виявлено порив. На даний момент виконується заміна трубопроводом діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів.
Аварійно-відновлювальні бригади оперативно усувають пошкодження, які були виявлені в ході гідравлічних випробувань. Фахівці ка пе «Теплоенерго» виконують фарбування, гідроізоляцію та утеплення трубопроводу для забезпечення його довговічності. Це дасть змогу значно знизити втрати тепла та забезпечить стабільну роботу системи опалення впродовж багатьох років. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Їхні роботи знаходяться в приватних колекціях в Канаді, Німеччині, Швеції, Данії, Японії та багатьох інших країнах. А сьогодні ці художниці представляли свої роботи в одній з кременчуцьких галерей. Про кого йде мова та де можна побачити їхні твори, дізнаєтеся уже за мить. Виставка не для швидкого перегляду. Виставка, яка спонукає розглядати, думати, співставляти своє бачення та задум автора. Сьогодні в картинній галереї Наталії Юзефович презентували твори двох креативних талановитих художниць – коліжанок і подруг Тетяни Шуляк та Інни Мосієнко. Кожна із них іде своїм шляхом в мистецтві, працює в своїй техніці. Попри те, що роботи дуже різні, виставка виглядає цілісною.
Ми взагалі от привезли ці роботи, ми ще не знали, яка буде виставка, а потім я кажу, ну може давай якось в переміжку чи окремо, як подумаємо, давай переміжку. І ми їх поставили так, і вийшло, що дуже класно, тому що вони доповнюють одна одну, вони якось створюють таку певну атмосферу цікаву.
Загалом в експозиції виставки представлено більше двадцяти оригінальних творів, абстрактний живопис Тетяни Шуляк та серія робіт «Тектоніка впливу» Інни Мосієнко. Роботи вражають глибиною думки, різноманітністю технік та художнім баченням сучасності.
Мабуть, якась одна з головних ідей підсвідома А це щоб наблизити горизонт подій, як в астрофізиці. Треба цей горизонт наближати, щоб виставки і роботи впливали на глядача, на поцінювача, на гостя виставки, на того, хто випадково просто повз, як якась комета, ракета пролітав, одним оком побачив, і щось в його житті змінилося, або якісь нові сенси відкрилися у людини.
Сучасне мистецтво стрімко розвивається, дивує різноманіттям жанрів і форм, що дає безцінну можливість через творчість як митцям, так і глядачам краще пізнавати себе і світ, в якому ми живемо.
Виставка цікава, і хоч і кажуть, що е, простота сестра таланта, то это, наверное, митців не касается, потому что в головах у митців там таке складно все. І також в роботах е, складно по кольору і по композиції. І тим і цікава кожна робота.
Виставка працюватиме до двадцять сьомого жовтня, тому в кожного є вдосталь часу, аби побачити наживо роботи кременчуцьких художниць. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. дві тисячі двадцять четвертий рік за рішенням ЮНЕСКО оголошений роком видатного митця, кінорежисера Сергія Параджанова. Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся тематичний захід «Сергій Параджанов – небезпечно вільна людина». Як все було, бачили наші журналісти.
Сергій Параджанов – видатний кінорежисер, художник та новатор, чия творчість справила незабутній вплив на світове кіномистецтво. дві тисячі двадцять четвертий рік за рішенням ЮНЕСКО оголошений роком Сергія Параджанова. Тож сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці був проведений захід, присвячений цьому видатному митцю.
Поговоримо про його творчість, про його світосприйняття, також про його роль для України, адже він дуже багато зробив для України.
Під час заходу гості мали змогу познайомитись з його творчістю та історією життя. Бібліотекарі розповіли про вплив культурного контексту на творчість Параджанова, його зв'язки з Україною, Вірменією, Грузією, а також про його новаторські підходи до кіномистецтва. Згадувалися і трагічні сторінки його життя, зокрема переслідування з боку радянської влади та роки ув'язнення, які, попри труднощі, не зламали його творчу волю.
Це людина, яку не зламали ці обставини. Він творив за будь-яких обставин, навіть в в'язниці. Тому він викликає таку повагу і резонанс у сучасних митців.
На захід були запрошені студенти університету третього віку Кременчуцького територіального центру, які з великим захопленням поринули у світ творчості Сергія Параджанова.
У нас група дуже активна, мобільна, і ми завжди ходимо на всі заходи, які проводить терцентр або на куди нас запрошують. Ми в бібліотеці цій вже не перший рік. Всі заходи, які вони проводять, дуже цікаві, змістовні. Ми з задоволенням приходимо сюди.
Сьогодні ж Параджанова ж нам лекції, чи лекція, чи... Ну, ми його любимо, він дуже-дуже такий популярний кінорежисер в своє, в свій час.
Цей захід став нагадуванням про те, що мистецтво, створене з душею, не має вікових чи культурних кордонів. Творчість Параджанова продовжує жити в серцях людей, незалежно від їхнього віку, і дарує натхнення навіть через десятиліття. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти взяли участь у всеукраїнському турнірі, який відбувся у Вінниці минулого тижня. Як пройшли змагання та з якими результатами повернулися додому кременчужани, розкажемо у наступному сюжеті.
тринадцятого вересня у Вінниці відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед хлопців та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Кременчук на змаганнях представили тринадцять спортсменів, які, попри високу конкуренцію, гідно представили наше місто.
Турнір був надскладним. О десятій почали боротися і закінчили змагання о дванадцятій годині ночі. Понад п'ятсот учасників з усіх регіонів України. Це перший старт після літньої перерви, перший старт такий і відразу дуже сильний турнір. У кожної ваговій категорії було п'ять-шість спортсменів дуже високого рівню, тому було з ким поборотися.
Турнір було присвячено пам'яті воїнів спецпідрозділу ГУР «Шаманбат», які віддали своє життя, захищаючи Україну. Під час відкриття турніру презентували проєкт «Титани на татамі». Його учасниками стали воїни-дзюдоїсти, які зазнали важких поранень та ампутацій, але не зламалися. І тепер, незважаючи на всі випробування, демонструють свою силу духу і майстерність на татамі.
Дуже було гарне, гарний виступ. Це інваліди війни, вони почали займатися боротьбою в дзюдо і показували свої, те, те, чого вони навчилися. Дуже, скажімо так, важко було на це дивитися, але все-таки це надсильні люди. І, ну, я думаю, що діти, які дивилися за цим, то вони надихнулися.
За результатами турніру кременчуцькі дзюдоїсти повернулися додому з двома бронзовими нагородами. У ваговій категорії сорок кілограмів третє місце посіла Єва Волошина. На всеукраїнські змагання у Вінницю дівчина поїхала після травми, але все одно продемонструвала гідний результат у чотирьох сутичках.
Тяжко, але я змогла це зробити. Сутички були хороші дуже, змагання дуже на високому рівні. Боролася я чотири сутички. Першу я сутичку програла, другу виграла, третю виграла і четверту виграла.
Також бронзову нагороду здобула Анна Єна. Це були другі змагання дівчини на всеукраїнському рівні. Анна виступала у ваговій категорії шістдесят три кілограми. Провела три сутички, дві з яких перемогла.
На всеукраїнському турнірі я зайняла третє місце. Дуже складні були сутички, сильні суперниці.
Першу зустріч я виграла, е, другу програла. Ну, а третю за третє місце я виграла. Я перемагала частіше за рахунок кидків. Ну, один раз е, я виграла за рахунок вазарі і закінчення часу.
Сезон змагань з дзюдо тільки розпочався після літньої перерви. Далі на спортсменів чекає рік наполегливих тренувань та важливих змагань, до яких вони наразі готуються.
В Кропивницькому буде турнір хороший там серед хлопців. І після цього в Горішніх Плавнях турнір буде, і ми готуємося підводити до турніру, який буде в жовтні місяці, двадцятого це турнір в Києві, всеукраїнський турнір дуже сильний, з Георгій Зантара його проводить, там дуже багато спортсменів приїжджає, ну, зазвичай під тисячу спортсменів.
Вітаємо кременчуцьких спортсменок та їхнього тренера з досягненнями та бажаємо подальших перемог. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська сила завжди в людях, у дорослих і дітях, у всіх, хто дбає про державу. Незалежність із наших рук ми не випустимо і дамо Україні таку силу, щоб не просто перемогти, а знищити ворога.